87 дипломів отримали випускники Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова, Національного авіаційного університету, 130 цивільних фахівців. Військові пообіцяли пам'ятати роки навчання в інституті та подякували викладачам за вдалий старт у житті.
Навчив самостійно досягати успіхів, йти до поставленої мети і якби завжди досягати намічених цілей.
Перед випускниками з вітальним словом виступив начальник військового інституту генерал-майор Юрій Данник.
Лідерам, незаперечним авторитетом. Пишайтеся і цією відповідальністю, і тим відношенням, яке завжди було у нашого народу до нашого війська. Пам'ятайте, що ваш майбутній професійний розвиток неможливий без подальшого оволодіння знаннями.
Від імені всієї області щиро привітав випускників з гарним завершенням навчання та вручив дипломи голова облдержадміністрації Сергій Рижук.
Житомирський військовий інститут – це наша перлина, наша гордість, військова честь і слава. Це розум, це найвищі технології у реальному практичному застосуванні.
До молодих офіцерів з привітальним словом звернувся голова обласної ради Йосип Запаловський.
Ми сьогодні разом всі житомирською сім'єю зібрались для того, щоб ще раз сказати вам вдячність. Вдячність викладачам, вдячність командуванню, вдячність батькам, що виховали таких чудових дітей. І, шановні випускники, ми знаємо, що ваша професія витребувана в нашому суспільстві.
Почесними грамотами також нагородили кращих викладачів вузу. Право прощання з бойовим прапором військового інституту від імені випускників надано медалісту лейтенанту Валерію Руденському.